Доброго дня, шановні панове українці. Ми всі бачимо, що війна триває, і закінчення поки що не видно. Та й чекати, що все ось-ось завершиться, немає ніякого сенсу. І вдавати, що все нормально, теж якось не виходить. Все тримається на нитці. Що ж далі? Сьогодні 1186 день війни. Держава відчайдушно бореться. Бореться з окупантом і бореться з власними громадянами. І ця боротьба завзята. А в цей час чиновники всіх мастей під шумок розбазарюють кошти держави, направо-наліво заробляючи на завищенні цін на будівництво фортифікацій, відновленні пошкодженого війною майна, будівництві доріг на мільйони за 5-10 кілометрів від лінії фронту. Що придумали, з того і висосали. Це не докір. Заради Бога. Це справжній діагноз. І якщо його лікувати, країна стане не державою, а територією утриманців. Якщо наша країна ще виживе. Якщо виживе, вилікувавшись від ракової пухлини корупції, вседозволеності. Чого обманювати себе і інших, говорячи про те, що в Збройних силах у нас менш-більш порядок? Систематичні вимагання коштів у підлеглих за ті чи інші дозволи, дозвіл не перебувати на передовій, мати можливість лікуватись в шпиталі, отримати інвалідність, побувати у відпустці і багато інших прикладів того, що суспільство живе за принципом «якщо інші крадуть і заробляють вимаганнями, то і мені можна». Ну, а як же наша охорона від здоров'я поживає? Ну, я скажу, не менш ефективно. Основну дитячу лікарню країни Охматдит не можуть почати відбудовувати вже рік. Кошти давно зібрані, лежать на рахунках в банку. Вже рік банкіри крутять цими коштами, як циган сонцем. А ті, хто їх туди поклав, тримає як можна довше, отримуючи, напевне, не кислі проценти за таку щедру послугу. Міністр охорони здоров'я звільнив свого першого заступника за скандал з мутняками коштів на відбудову. Мутили, крутили, якій фірмі доручити пиляти гроші, доки це не вилізло. Треба було відмиватися якось від цього скандального лайна. Знайшли вихід. Звільнили першого заступника міністра охорони здоров'я.
Ну, я вам скажу, що людям просто нассяли у вуха. Показали, що вони чемні, принципові, миттєво реагують на прояви корупції. Пройшло пару місяців, і звільненого тихенько призначили на посаду начальника казначейства в Києві. Дали повний доступ до грошей тільки з іншої сторони. З іншої сторони комори, там, де люди менше бачать. Тож залили кота сметаною в надії, що він захлинеться. Ну, десь приблизно так, і рахують всіх вас за дурнів. Наші сусіди ж в країнах Заходу все бачать, все чують і все аналізують. І втомилися. Втомилися від хаосу, популізму, подвійних стандартів, які процвітають в нашій країні. Від того, що підтримку просять зранку, а ввечері ухвалюють такі рішення, які цю підтримку знищують вщент. Втомлюються від безмежних розкрадань коштів, які надсилають нам у вигляді допомоги. Від того, що, надавши притулок нашим громадянам, витрачаючи кошти своїх же громадян на допомогу нашим вимушеним переселенцям, які поїхали на чужину, рятуючи себе і свої сім'ї від війни, так і не отримали у більшості випадків хоча б якогось доброго слова «дякую». Нам постійно хтось і щось винен. Так у нас. Все не так, все не те. І що ж далі? А далі закономірний результат. Скорочення допомоги з їхньої сторони, втрата довіри, виникаючі ідеї заморозки конфлікту. Бо ніхто не хоче вкладатись більше у нестабільне і непрозоре середовище. Вкладати туди, де левову частину розтягують по кишеням і просять ще. Вкладати у бочку без дна вони теж втомилися. Тому наша країна навіть не потихеньку, а стрімко стає розмінною монетою для чужих інтересів, майданчиком для чужих ігор. А як з нашим керівництвом не грати? Крадете кошти? Ну крадіть, якщо безголові. Просите ще? Та звичайно дамо, звісно. Правда, менше, небагато. І то після того, як підпишете потрібні документи, угоди, клятви на крові, що ще? Слово пацана теж підійде. Віддавати все одно прийдеться. А нам чи нашим дітям це вже нікого не хвилює. Дають завжди тому, хто віддасть, або тому, в кого є що забрати. Це принцип, який працює сторіччями. Можете переконатись, прочитавши любий договір з банком. Я думаю, кожному хоч раз в житті прийшлось позичати і віддавати.
Країна віддасть. Коли і на яких умовах? Ну, я думаю, що зовсім не скоро ми знаємо задвірки всієї дійсності цієї частини владного марлезонського балету державних чиновників. Замість діалогу – обшуки, замість довіри – затримання. Кожен українець підозрюваний, кожен ходячий чоловік – ціль для ТЦК. Це не захист, це системна деморалізація суспільства. Ніяка, навіть найсильніша армія світу не втримає країну, якщо всередині страх і зневіра. Українців свідомо зіштовхують лобами. Ті, хто на фронті, злиться на тих, хто виїхав. Ті, хто виїхав, бояться повертатись. А ті, хто в тилу, споглядають і не можуть зрозуміти, як вони дожили до такого абсурду. Це, на жаль, наше сьогодення. Це не просто конфлікт поколінь чи досвідів. Це тріщина в нації. І її поглиблюють не вороги, а наша влада своєю риторикою, діями, мовчанням, там, де треба пояснювати. Але і в пояснення вже цієї влади мало хто вірить. Бо пояснюють одне, а роблять те, що задумали. Кожен відчуває, що він знаходиться в пастці. І те, що гарантує спокій сьогодні, в будь-який момент завтра може бути скасоване. От спочатку сказали подати списки на бронювання. Вказали критерії для людей, які підлягають бронюванню. Списки отримали і через місяць сказали дякуємо, але ми передумали. І тепер критерії для бронювання інші. З цих списків половина залишається, а половина йде в ТЦК. Йде саме по тим спискам, які ви і подали. Класний кидок, правда? Розумні люди завжди вчили. Хочеш мати облік? Склади списки. Більше 80% підприємців, з якими співпрацювала моя родина до війни, припинили свою діяльність. Та і не тільки в підприємцях справа. До чого ж ми рухаємося? Країна стрімко втрачає працездатне ядро. Хто виїхав? Лікарі, вчителі, підприємці, водії, IT-спеціалісти, інженери, ті, хто створює додану вартість, ті, хто годував економіку. Хто залишився? Перший вид – залежні від держави, ті, хто чекає, а не будує в повну силу. Ті, кому нічого не залишилось, окрім виживання. Другий вид – ті, хто заробляє на бюджеті держави, який формується з податків, сплачених тими, хто до цих пір тримається на плаву, тримається кожен день і старається працювати.
Ой, ну влада владою. Тут все ясно, як божий день. І от питання, а як нам з цим жити? А ще не менш важливе питання, де будемо жити? Де будуть кордони нашого майбутнього існування? По Дніпру чи по Дністру? Чи це теж занадто оптимістичний прогноз з моєї сторони? Давайте, дорогенькі мої, поспілкуємось на цю тему. Підписуйтесь, ставте подобайки. Це допомагає іншим долучитись до наших з вами роздумів. Коментуйте. Це допомагає мені зрозуміти ваші настрої. От прочитаю коментарі, послухаю людей і в слідуючому відео постараємося з вами сформулювати тези, що робити в такій ситуації, як правильно діяти. До слідуючого ефіру, панове українці. Все буде Україна. Ми на це надіємося.